Спочатку це була аварійна служба, що обслуговувала вночі внутрішньобудинкові мережі у Рівному. За три роки роботи на ринку житлово-комунальних послуг аварійка перетворилася в управляючу компанію.
З сімнадцятої нуль нуль до восьмої години ранку ми працюємо. У вихідні святкові дні цілодобово. Тобто, якщо брати ці свята, які були новорічні, то всі чотири дні місто було під нашим, так сказати, наглядом. Ми відповідали за всі пориви.
У штаті компанії п'ятнадцять працівників. До того ж працьовитих та тверезих, додає пан Микола. Нерідко переодягнувшись у робочий одяг, директор разом з усіма теж виїздить на виклики. Йому важливо знати думку рівнян про якість послуг, прозорі тарифи та висока якість виконаних робіт влаштовує і О С Б Б «Сигнал». Саме тому тут вирішили укласти угоду з цими управлінцями.
Ми зараз працюємо по заключенню договору по електромережі і по сантехніці.
Створити О С Б Б чи найняти управителя, вирішити, хто буде займатися поточним ремонтом житла, а хто капітальним. Ці питання зараз постали перед багатьма мешканцями багатоквартирних будинків. Коли ви ходите в магазин, ви намагаєтесь купити недорогий та якісний товар. Коли ви найняли для цього іншу людину, то це буде значно дорожче. Не буде ж вам інша людина задарма надавати такі послуги. Саме цю аналогію експерти пропонують перенести на комуналку. Радять щоденні рутинні справи віддати на відкуп управляючим компаніям. А там, де мова йде про чималі кошти на ремонт дахів та заміну труб, не лінуватися та контролювати все самостійно.
Для цього створіть об'єднання, найміть управителя, управителю віддайте поточне обслуговування, капітальні видатки лишіть за собою. Ви самі можете визначити, в кого замовити ремонт даху. Ви можете контролювати, по якій ціні цей ремонт даху вам здійснюється.
До літа мешканці рівненських багатоповерхівок повинні визначитися – О С Б Б чи управляюча компанія. Переваги об'єднання співвласників рівняни вже побачили, тому створюють їх дуже активно, каже міський голова Рівного Володимир Хомко. А от що таке управляюча компанія, довідуються у процесі діяльності.
До першого липня, якщо мешканці собі не оберуть якусь управлінську компанію або не створять О С Б Б, по всій Україні будуть, по всій Україні будуть оголошені конкурси на е, те, щоб якась приватна компанія прийшла і почала управляти цим будинком. Безумовно, краще, щоб мешканці самі собі обрали того, кого їм хочеться.
На рівненському ринку житлово-комунальних послуг вже активно працює кілька таких компаній, є й з інших міст України. Вибір, кому надати перевагу, залишається за рівнянами. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».